Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви на каналі ПроТе-ПроСе, і мене звати Наталя. І сьогодні я вирішила запустити челендж, не челендж, Project Pan. Показувала я раніше, скільки у мене залишків косметики, але ж я не показувала тієї, яка вже мною у використанні. Тому до кінця року я буду використовувати продукти і намагаюся дати собі обіцянку нічого нового не купувати. Лише в разі, якщо повністю немає ніякого товару, замінника. Та? Тому я вже повідмічала на продуктах, скільки того залишку, і хочу показати, що в мене зараз у використанні, і кожного місяця відмічати, скільки було використано за місяць. Поїхали! Перша піде по волоссю. Ось така у мене зараз банка велика маски для волосся, філер. Я її доволі багато використала. Ось тут позначка. Я її використовую як перший засіб, як перша маска перед миттям голови, між миттям голови. Тобто я наношу по довжині волосся маску, я додаю, я не просто маску, я туди ще купую колаген, різні допоміжні засоби від About, там якісь масла і масла, то неправильно говорю, і масло додаю різне, яке у мене є вдома. І її наношу між миттями. Тобто я мию тільки корені, по самій довжині волосся у мене йде маска і просто змивається піна. Тільки так, бо в мене дуже тонке волосся, дитяче волосся, воно дуже плутається, воно висвітлене, і тому по-інакшому я голову не мию. І тому це я купую недорогі такі маски, і де в мене ось зараз ось так залишилось. До речі, коли я почала знімати, це 1 липня. От, тобто ми починаємо з липня. Більш-менш півроку у нас. Далі, друга маска, яка в мене в використанні, ось позначка. Це маска від Eveline, ось її половина. Вона в мене фінішна. Тобто, коли я вже повністю помила голову, я її використовую фінішно.
Ставлю туди. Так, також миття голови — це шампунь. Фізіогель купувала в аптеці, це аптечний шампунь 250 мл для чуттєвої шкіри голови. У мене чуттєва шкіра голови, це моя особиста проблема. Дуже мені тяжко підібрати шампунь. Так, і тому зараз вона ось наразі її стільки. Так, переходимо до тіла. Використовую ось такий гель для душу Ice Therapy Savon Royal. Дуже класний гель, але я попереднє відео знімала, що переходжу знову на мило, але реально, дівчатка, дуже класний. Це турецька фірма. Ось, він прозорий, він такий парфумований. Мені не подобаються шампуні типу фруктові, оці всі кокоси, малинки. Ну, це втомило. Такі запахи мене втомили. Цей акватичний, унісекс, я б навіть сказала, парфумований гель для душу. Дуже мені подобається. Ще мені подобається, що він без фарбників. Не бюджетний, тому що якщо ви думаєте, ну, 500 мл більше за 150 гривень, я вважаю, що це не бюджетний гель. Ну, гелі бувають набагато дешевше. Також для тіла зараз в мене в використанні ось такий сольовий скраб від My Body з лаймом. Тут воно різної, бачите, але ось така помітка. Нічого не говорю, як вони в використанні, просто показую, що є. Далі у мене ось такий є ламінатор. Як вам пакування від Єви? Полюбляю його дуже. Я неодноразово говорила, ну, це, ну, не можу українською сказати, скажу суржиком. Це іздівательство <laughs> над покупцями і над людьми. Обклеювати ось так просто засоби. Ось стільки засобу його. Це як ламінація, ефект, це засіб не змиваючи після миття голови для покращення розчісування. Далі, можу брати щось рандомно. Взяла собі на використання ось такий Батіст сухий шампунь. Я не можу тут помітити, скільки його. Я дуже рідко використовую сухі шампуні. Мені здається, що я 3 роки буду знімати Project Pan, а він у мене ще буде. Тому я спеціально його взяла в Project Pan, ну, щоб його використати.
Так, для волосся, що в мене ще в використанні? Ось такий Bed Tigi. Це засіб не обтяжуючий для об'єму волосся. Ну, для мого тонкого, знову ж таки, волосся воно не допомагає, тому що моє волосся від довжини саме себе, ну, саме, як правильно сказати, саме себе не вивозить. Воно від довжини тяжеліє. Мусами, пінками я не можу користуватися, чи це ще гірше обтяжує мені волосся. Тому я вибрала ось такий засіб, але він, ой, мабуть, на мені не працює. Тому ось він в Project Pan піде. Може, я просто його використаю, аби використати, аби не стояв. Далі, що в мене ще для волосся? А, так, я його теж в Project Pan. Ось такі вітаміни. Половину я випила. Як бачите, це вже залишки. Заставляю себе знову пити. Хтось з дівчат знає, це Пантогар, це вітаміни для росту волосся, єгипетські вітаміни. І їх дуже часто просять привозити саме з Єгипту. Мені також це привезли, половину випила і не допила, знаєте, курс. Тому я себе зараз змушую і тому теж беру в Project Pan, щоб допити ці вітамінки. Також для волосся це повна, бо я закінчила попередньо, в порожніх баночках було від Веледи для росту волосся. А це я беру від Renew, це професійна косметика для росту волосся, теж такий тонік. І я ж вважаю, що все воно працює в комплексі, тому ось вітамінки, ось новий тонік. Не малюю ніяких позначків, тому що я ні разу його ще не використовувала, не скривала, тому він повний. Так, куди його? Ось сюди. Так, з волоссям, мабуть, ми вже з вами закінчили. Переходимо до тіла. Так, ось такий спрей, тюнінг, <laughs> бронзатор, кокосова вода. Помітила, я вже його використовувала. Я після засмаги, але це бронзатор, надає засмагу. Хочу теж його літом використати. Можливо, автозасмагу таку добавлю до свого звичайного, щоб просто його підтримувати, може вирівняти десь. Це була спонтанна покупка, я мушу нею користуватися. Тому вона йде в Project Pan. Наступна теж для тіла.
Ось такий це від Holy Skin Shimmer. Він мені був в подарунок за мою покупку. Помітила. Теж хочу використовувати лише літом, ну тому що, ну не знаю, ну зимою ти не будеш це наносити, і тому є бажання за ці 2 місяці просто його виносити, випшикати на всі відкриті ділянки тіла, відносити навіть на роботу, хай блистить, ну, якось так. Так, далі йде в нас тіло, продовжує бути тіло. Ось цей крем для ніжок. Це ізраїльська косметика. Cosmix. Cosmistic, навіть так. Ось, попортилось уже якось флакончик цей, да? Ось, помітила, скільки залишку в використанні. І також для ніжок Геволь. Це професійна лінія для ніжок. Дуже давно його купила. Дуже давно. От реально дуже давно. Він має зігріваючий ефект. І він реально був працюючий. Але так як я його недавно віднайшла у себе, ну він не спортився, лише в нього немає зігріваючого ефекту, але він дуже класно зволожує ніжки. Алергії нема, тому я його не викидаю. Да, я така. Я знаю, що в нього вже закінчився термін придатності, але якщо немає ніякої алергічної реакції, я викидати не буду. Я просто його використаю, тому що в нього реально класний зволожуючий ефект і пом'якшуючий ефект. Мені дуже подобаються ніжки після нього. Я просто його в свій час десь загубила. При приїздах, мабуть, чи де от кудись вшняпила, і нечайно його знайшла. Тому хочу його закінчити. Так, що по тілу? По тілу у нас переходять, мабуть, ручки. Ручки. Крем для рук, алоє вера. Тільки почала використовувати. Ось поміточка. Для кутикули олійка. Люблю олійку саме в таких форматах ручечок. Класно вони крутяться. От, помітила. От, скільки використано. Далі йдемо. Угу. Ложимо ручечку. Не просто положила, прям кинула. Іде у нас пішло обличчя. Перше підемо. Умивалочка. Зараз в мене появилась, ну не появилась, а почала About. Такий гель, ось поміточка. Дуже плотний гель. От, бачите, навіть от, його перевертаєш, він ледь-ледь тече.
Зразу помічу, це я також скажу, скляна бутилочка, але незручно скляні бутилочки в ванні, де кафель, де раковина, мокрі руки. Постійно переживаю, що вона вилетить з рук. Я це озвучу, що потім пустих баночок, але це так. Я хотіла перелити. Мокрі руки, скляні бутилочки, виробники. Ну, мабуть, засоби для вмивання не робіть скляні, будь ласка. Це постійно переживаєш, що воно вилетить тебе з рук, вилетить, впаде, розіб'ється і поранить тебе. Це так, що поки я до пустих баночок доживе, то я хоча б скажу, що ну незручно. Далі, міцелярна водичка від Eveline. Майже повна, я недавно її тільки придбала. Далі. Так, професійна лінійка Фарміка. Це рідкі патчі з золотом. Рідкі патчі, на жаль, це на мій слух помітка. Намагаюся зрозуміти, ну я можу помилятись, бо це тільки на слух. Скільки його там? Далі. Ой, я пропустила, я приношу вибачення. Тіло пропустила. Крем для тіла Містер Скрабер. Для тіла і для рук Tiffany Breakfast використовую. Ось уже є поміточка, активно використовую. Так, теж для тіла. Залишилось, у мене був цілий наборчик від... Господи, скажіть, я вам скажу. Ой, та це ж дуже відомий бренд. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Пу-пу-пу. Отак от. Вимушена, ой, була вимикати камеру і все ж таки йти до свого набірчика. Sol de Janeiro. Це доволі таки недавно було розрекламовано всіма американськими блогерами і зірками. І не тільки американськими, а й українськими вже нашими блогерами. Та, у мене набір. Гель для душу давно був використаний. Також крем, теж саме жовтенький бум-бум крем для поп. Та, і залишився тільки оце міст, його треба вже довикористати. От, тому я його собі ставлю в челендж. Та, я помітила. Да? Так, далі. Продовжуємо обличчя. По вмиванню, продовжуємо по вмиванню. Ось така у мене є ензимна пудра 100 мл. Це дуже багато від професійної компанії Pharmica. Вскривати не буду, бо зараз вона розлетиться. Скажу мінус, тут немає стопера. Фарміка, якщо ви вдруг мене побачите, поставте на ензимні пудри хоча б якісь стопери.
Бо тільки вскриваєш кришку, і вона розлітається всі часи. Не знаю, вона повна, теж ніде не помічала, бо вона просто повна. Довго буду, я думаю, нею користуватися. Розхід дуже маленький і велика, це дуже банка, 100 мл професійної косметики. Так, давайте я трішки спущу. Знову ж таки, кожного разу, коли знімаю відео, мені не вистачає місця. Так, далі йдемо по сивороточкам. Містер Скрабер, ось така молочна сиворотка, вже мною в використанні, доволі активно нею користуюся. Дивіться, вже половинка. Віддерла спеціально, щоб знайти ту половинку і помітити. То не воно не само, я спеціально віддирала. От. Далі, що у мене є від About, це ціла серія була, купувала. Ось такий SPF 15 з гіалуроновою кислотою, кремчик денний, більш схожий на емульсію. Бачите, ось такий дуже легкий. На літо саме те. Будемо пробувати, обов'язково відгуки вам скажу. І також з цієї теж серії, але трішки відрізняється, Anti-Age серія. Це вже нічна маска. Тобто на ніч, але обов'язково, знаєте, її треба знімати, ну, змивати на ранок. Не залишайте її, вона може залишати плівку. Її, як начебто, я використала більше, хоча почала разом використовувати, я її можу по 2-3 рази нанести. Тому вона закінчиться, скоріше всього, швидше. Але в мене ще є одна масочка. Ще є одна масочка, давно використання. Це теж з професійної лінії. Як бачите, банка теж професійна. 450 мл. Це ніяк не домашній догляд, це вже саме для використання в салонах. Це Strictly Professional, це, наскільки я пам'ятаю, Великобританія. Bellitas Limited, торгова марка, да, вироблено, ай-яй-яй, в UK. Це маска на... Ну, чому, коли хочеться сказати, вилітають слова? Реорганізацію і не поновлення. Відновлення, більше на відновлення. Тут залишилось небагато, така гелева маска, ось, бачите? Ну, довго я вже її б'ю, ну, зрозумійте, да, 450 мл на себе, на одне обличчя, це доволі таки довго, але я вирішила інші просто не, ну, вже не використовувати, бо я можу і ту, і ту, і ту від своїх потреб, бажань використовувати. Тут вже вирішила літо. Так, реорганізацію. Ні, ну в мене не крутиться це слово.
Так, маска у нас для сухої зневодненої вікової шкіри з екстрактом фіолетової орхідеї білого чаю. Так, розгладжує зморшки, пружність, еластичність. Угу. Не згадала, бачите, слово не згадала. Я приношу вибачення. Не згадала я слово. Так, далі, що в нас ще є? У нас є ось таке масло від Hillary. Масло жожоба. Я думаю, що вже всі знають, що це єдине масло, яке зволожуюче і не забиваюче ніяких комедонів. Половину вже використала, ось помітила. Літом його використовую іноді на ніч. В принципі, я і зимою його тільки на ніч використовувала. Зимою більш активно, бачите, з зими якраз почала використовувати, вже половинку є. Думаю, що за літо я не зможу її осилити, тому що все ж таки це масло. Ще йде по кремчикам. Це крем ретинол від української The Doctor. Це робить, ой, вибачте, це робить Ельфа. Просто, бачите, вже половинку використала. От. На вечір більше використовую в літо. Так, і очки показую зразу ось так от показую. Тут якраз я вам додам, як реально це виглядає. Це гель такий для шкіри навколо очей. Це професійна косметика Крістіна ізраїльська. Бачите, там є такий гель з крапленнями. Я купувала велику таку банку 250 мл, але ви представляєте, 250 мл навколо очей. Це я скільки років буду вимащувати, <laughs> тому я купувала її не тільки собі. Ми на двох з подружкою купили. Подружці я віддала в оригінальному пакуванні, собі ж переложила в баночки. Ось такі, по 50 мл, і собі тихенько використовую. Ця закрита повністю, а цю вже, бачите, скільки використала. Тому ніде ще поки не помічала, бо немає, ну, сенсу десь так малювати. От, але для себе я знаю, що воно в використанні. І хочу використати все. І що, буде останнє, це як завершуючий етап, особливо літом, з якого на вулиці не виходимо. Токобо крем SPF 50 літом. Це так, я помітила, що я вже ось, бачите, вже воно, в принципі, десь плюс-мінус більше не ось тут десь. Це пробничок, я знаю, що його дуже швидко використаю, замінити є чим, там в мене на залишках. Ось так. Наскільки я собі рахувала, тут у мене 25 чи 26 продуктів. От в моєму челенджі Project Penny до кінця року 26 продуктів.
Буду по мірі їх викидати, я не буду зберігати і не робити відео, що я використала за весь цей челендж. Ну, тримати у квартирі купу пустих баночок нераціонально. Я просто кожного місяця буду показувати, якщо якісь закінчились, я їх буду замінювати. А ті, які закінчились, відповідно, відео, відгуки по порожні баночки буду записувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, буду вдячна за зворотній відгук, хто чим користувався, хто що пробував, хто може мені порекомендувати, чим змінити. Я дуже буду вам вдячна, особливо за рекомендації. У мене є списочок, що хочу спробувати, і там вже десь більше 15 позицій, але все рівно, якщо десь добавиться ще якась позиція, теж буду вам вдячна. Дякую за перегляд.